Вітаю, друзі! В ефірі Афіша із новою добіркою культурних заходів Вінниці. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво! Поїхали! Осінній вечір, келих вина і кохана людина поруч. Ще більш чудовим цей вечір може зробити лише романтична музика. Чарівність і душевність, ніжність і пристрасть – усі ці емоції слухачам подарує вечір серенад до тебе, кохана, у виконанні академічного камерного оркестру «Арката». Тож приходьте та насолоджуйтесь, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Квитки коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Відомий український захисник, громадський діяч, ведучий шоу «Відвал ніг» Олександр Терен їде до Вінниці. двадцять дев'ятого листопада він запрошує усіх на мотиваційний стендап «Відвал троянд». В іронічній формі він розповість про свій шлях із моменту поранення до найяскравішої телеподії цього року, в якій він став головним героєм. Буде багато про безбар'єрність, адже це не лише про інклюзивні простори, а й про стосунки, мислення та жарти. Тож не пропустіть початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Чудова новина для тих, хто цікавиться історією транспорту. До двадцять дев'ятого листопада у музеї моделей транспорту діятиме виставка приватної колекції проїзних квитків. Серед експонатів також будуть ретро-компостери, каси, а також елементи одягу кондукторів. А родзинкою виставки стануть спеціально розроблені квиточки, які ви зможете отримати за донат на Зе Ес У, та навіть прокомпостувати в одному з ретро-компостерів. Тож не пропустіть, музей працює щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. Уві сні з нами відбуваються дивні речі, котрі годі збагнути. Ось, наприклад, маленьке поросятко потрапляє у небезпечні пригоди, співає пісень з королями і принцесами та навіть стає ватажком піратів. Та чим же закінчиться для нього ця пригода та чи дізнається він головне? Що потрібно зробити, аби стати дорослим? Щоб дізнатися про це, приходьте до театру ляльок на виставу «Рожеві хмари». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. На зеленій лісовій галявині жили собі маленькі ведмежата зі своїми дідусем та бабусею. Якось дідусь і бабуся поїхали у місто за покупками, а внучатам наказували гарно себе поводити, щоб в халепу не потрапити. І що ж тут почалося? Що ж такого наробили маленькі бешкетники, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Веселі ведмежата». Тож приходьте, початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета фотовиставки – привернути увагу до акцій та нагадати про українських військовополонених, які зараз знаходяться у катівнях ворога. Плівкові фото Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу в боротьбі з ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний. У нашій Вінниці завжди є куди сходити і на що подивитися, тож не зволікайте і гайда купувати квитки та робити свій тиждень яскравим. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!